Тихо. Убери руку. Аккуратно.
Тихо, тихо, лежи, тихо, не дивись, лежись.
Аккуратно. Ні, сам.
Притискай, притискай.
Да.
Хто може самостійно, виходьте на вулицю. Сонечко, сонечко, тримай двома ручками, отак от тримай, не відпускай, добре? Так, дивись, я тобі прикладаю до ока пов'язку.
Ага.
Ти око не відкриваєш і своєю рукою обережно тримаєш, добре?
Добре. Добре.
Отак от, все.
Рана не сильно кровоточить, але достатньо глибока.
Скільки потерпілих?
Потрібно тампонувати.
Хтось там іще є поранений? Зараз все зробимо. Все, я вам дуже сильно не буду затягувати, щоб кровообіг був. І швидка, щоб потім подивилася, щоб там мало ли, вдруг там скло залишилося у вас.